Вітаю вас, шановні рибалки! На годиннику 8 ранку я знаходжусь на Дніпровській набережній. І як ви вже здогадалися, сьогодні я буду ловити справжнього київського судака. Був на набережній 2 дні тому, судак трохи покльовував, тому поки я збираю снасті, покажу вам цікаві моменти минулої риболовлі. А ось і перший. Віталік, покажи в камеру.
Ось тобі, будь ласочка, друже, підсів.
Твій перший судак з набережної.
Перший, але це не заліковий. Це ще не рахується. Такого я, мабуть, ловив. Десь пів кіло. Біги, малыш.
Пішов.
Пішов.
Хтось припаркувався прямо біля точки.
Рятую техніку місцеву. Не бачиш? Дмитро,
А я паркую свого судака.
то ти мені скажи, що це ти наробив?
Яка покльовка була, друзі. Шкода, що я камеру сьогодні не взяв. А ну іди сюди. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Ти візьмеш його сам?
Кудись зайшов. А ну іди сюди.
Ух, який судачисько.
Оп. Оп.
Показуй, Дмитро.
Друзі, ну, це ж судак.
Ой, який гарний судачок.
Це щастя просто.
Йо-моє.
Набережна. Ось центр міста і клюють отакі гарні судаки. Заміряємо судака. Так. Ну що там, Віталік?
43 сантиметри рівно.
На минулій риболовлі мені вдалося піймати залікового судака, тому сьогодні я вирушив саме на локацію, яка знаходиться біля мосту метро, щоб ретельніше її обловити. Комплектик в мене на сьогодні той же. Це спінінг з ростом 2,74 до 20 грам, катушечка 4000, шнур намотаний 0,8 по Японії. Флюр на судака використовую діаметром 0,37 мм. І починати я буду з приманки 3 дюйми і ваги 18 грамів. Ну що ж, роблю перший закид і підемо шукати нашого судака. Течія дуже сильна, приманку швидко несе, і у такій ловлі потрібно якомога швидше дістатися дна. Тому закид роблю трохи вище за течією. Течія на Дніпрі сьогодні ще сильніша, тому замість 18 грамів зразу ставлю 24. Буду трохи перегружати вудилище. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Покльовка була. Трохи судака на гачку потримав, і він відвалився. Отже ж цей судак. На фіолет була покльовка. 24 грами вантажик. Швиденько перезакидаю приманку.
Ой-ой-ой, яка подача була. Стоїть тут все ж таки судак. Трохи стягнув приманку і не засікся. Що це таке? А це в нас судачок. А це в нас судачок самого викиду. Підсів. Покльовки ніякої не було. До речі, хочу вам сказати, що там судачок такий непоганий. Непоганий там судак. Оп. Як для набережної, це непоганий розмір. Красунчик. Вантажик у мене стоїть 18 грамів, приманочка 3 дюйми. І отакий ось перший мій сьогоднішній судачок. Так, друже, віддавай приманочку. Оп. І відправляйся додому. Тихо, тихо, тихо. Побіг додому. Перший судачок в моєму заліку на сьогодні є. Продовжую риболовлю. Взяв самого-самого викиду. На цьому місці течія трохи спокійніша. І я переставився на вантажик 18 грам, щоб комфортніше було робити проводку.
Є. Ай-яй-яй-яй-яй. Оце покльовка була. І судак крупніше. Судак явно крупніше. А ну іди сюди. Ха-ха-ха! А це не судак. Це щучка була. Ха-ха-ха! Відвалилась. Ух, як вона саданула. Оце покльовка була. Шкода, що не дістав. Так би була фоточка. Спрацював той же віброхвост на вантажику 18 грам. Ну що ж, продовжую. Мені сьогоднішня риболовля починає подобатись. Є. Тільки но змінив локацію і з першого ж закиду клюнув судачок. Так, як я його тут буду брати? Він невеликий, тому я його без проблем беру. А. Хе-хе-хе. Красунчик. Дякую тобі за покльовочку. Спрацював фіолетовий віброхвост у розмірі 3 дюйми на 16 грамах. Ну, віддай. Оп. Давай, друже.
Пливи підростати. Одного судачка з точки зняв, змінив декілька приманок, покльовок не отримав, тому рушаю його шукати далі. Судак їсти відмовляється, почав крапати такий неприємний дощ, тож вирішив я піти перепочити, поїсти і повернутись на набережну вже під вечір. Тож, друзі, я іду їсти, судака залишаємо в спокої, повернемось на набережну ближче до вечора. Тим часом у нас 4-та година вечора, я одягнувся потепліше, запросив на риболовлю батька, тож ми знову приїхали на набережну і будемо ловити вечірнього судака удвох.
Ви що, бачите, Дмитро навіть не дав мені зробити перший закид. Поки я там розказую, на що я збираюся ловити, він же втулив судачка. Ви бачите? Ви бачите, Дмитро? Дмитро.
Ну, це такий собі розмір.
Кримінальний.
<laughs> Кримінальний.
Це такий кримінальний розмір, але молодець. Ти відкриваєш рахунок 1-0, вириваєшся вперед. <laughs> У нас такий буде дружній батл, щоб було цікаво. Такий спортивний дружній батл. Молодець, фіолет спрацював. Все, а я піду, покидаю свою мандулу.
Ну що ж це за розмір такий? Давай, біжи підростати.
Недалеко від берега був такий тичок. І рибка, оп, знов таки є. Доловив. Доловив. Окунець. <laughs> Відвалився. Окунець, там саме.
Окунь?
Окунь, да. Я його підняв, все по-чесному. Підняв, да, на тій самій точці тут під ногами. Отакий спрацював фетик, двокольоровий. Фіолетова спинка, салатове пузіко, таке 3,5 дюйми, вантажик 18 грамів. І перед цим так само була клюванечка, от саме тут під ногами.
Ага. Цікаво.
Да.
Окунь навіть клюнув.
Але він не заліковується. Ну, я ж в руки не взяв, все.
<laughs>
Побачили. Да, все. 1-0, так.
Зрозумів.
Є. А ось і судачок. Хе-хе-хе. Ховався від дощу і знайшов досить цікаве місце. Так, а ну покажись. То ще непоганий такий судак. <laughs> Я вам скажу. І як його я буду брати? Оп, іди на сюди. Фух, дістав. Дістав, друзі. <laughs> Такий. Пів кіла в ньому є. Приємний судачок. Так, друже, віддавай приманочку. Дякую тобі за покльовку. Біжи підростати. Отакими маніпуляціями я закидаю приманку. Досить незручно тут кидати. Але судак на точці є. Потрібно її гарненько обловити. Дощик майже закінчився, тому ми вийшли з нашого тимчасового укриття і підемо шукати судаків. Ай-яй-яй-яй-яй, був судачок. Ну що, батько, клює?
Ні, не хоче. Я вже зменшився.
Не хоче?
З 4 дюймів вже перейшов на 3. Вон, дивись, все переполоскав. 4 дюйми. Вже й такого пробував. Не хоче.
А ось і покльовка була. На довгому-довгому зависанні. Є. Ну нарешті. Ну нарешті я тебе вмовив. Пручається. Ух і зла покльовка була. А ну давай підіймайся. То наче нормальний судак там. А ну йди сюди. Як я тебе брати, то буду. Там нормальний судак. А ну, камера знімає. Ух! І гарний судак. Кілоха. А ну йди сюди. <laughs> Я тебе дочекався сьогодні. Ух, який гарний. Вантажик 12 грамів. Приманка досить довго зависала. І от саме на зависанні він атакував її. Гарненький судачок. Кілограми. 750 грамів. О, майже заліковий судак. Дякую тобі, друже, за покльовку. Біжи підростати. Обризкав мене. Зменшив вагу до 12 грамів, щоб приманка довше підвисала. Зробив чи то другий, чи то третій закид, і судак ввалив. Покльовка була?
Щось таке було.
Оце схоже на вечірній вихід, якого ми так довго чекали.
Я теж зменшився.
Все, друзі, на сьогодні досить. Складаємося і йдемо додому. По темну отримали пару холостих покльовок, і на цьому все закінчилось. Тож, вже зібралися і йдемо додому. Мені сьогоднішня риболовля сподобалась. Непогано половив судачків на Київській набережній. Сподіваюсь, вам це відео теж сподобалось. Тож, дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.